Новини Дніпродзержинська в ефірі міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! Про події на двадцять восьме липня далі, а почнемо з основних подій. Обласна влада закликала активну молодь Дніпропетровщини брати участь у реформуванні влади. Одні говорять, наші роблять. Під таким гаслом у Дніпродзержинську відбулася безпрецедентна благодійна акція з ремонту доріг. Жінки проти правоохоронців. Дами силою намагалися завадити міліції затримати злодія. Радник голови облдержадміністрації Сергій Юхименко провів зустріч з активною молоддю Дніпропетровщини. Говорили про те, як ефективно та системно будувати країну. Громадськість давно вимагає змін. Це стосується практично кожної сфери життя – освіти, медицини, надання послуг населенню. Аби до процесу залучити якомога більше молодих людей з активною громадською позицією, було прийнято рішення провести молодіжний форум. Детальніше по темі розкажуть наші журналісти.
Київ погодився віддати частину своїх повноважень на місця. Для цього, наголошує Сергій Юхименко, потрібно провести безпосередньо децентралізацію, себто передачу влади в міста та райони, а також здійснити реформу міського самоуправління. Зокрема, мова йде про адміністративно-територіальну реформу, адже чимало населених пунктів регіону просто не мають власних органів управління.
Для этого дан период, чтобы мы вместе с громадой, вместе с людьми внесли предложения в те законопроекты, которые Киев предложил нам, и говорит, вот есть какие-то законопроекты, вот мы туда должны быстро и активно внести какие-то предложения. Реформу должны делать те люди, те, э, кому это больше всего нужно. Я считаю, что реально реформу должны делать, ну, молодежь, по всей вероятности.
Ланцюг заходів, які сприятимуть децентралізації влади і взагалі реформуванню в Україні, досить простий. Перш за все, нинішня влада допоможе зрозуміти та навчить молодь вірно будувати та управляти новою державою. І робота в цьому напрямку вже ведеться.
Мы сделали сайт комитета, на котором тоже размещаем информацию. Мы делаем какие-то попытки продвижения этого сайта. Мы хотим сделать в социальных сетях, там, в Твиттере, в Фейсбуке, ВКонтактах страничку для молодежи, чтобы можно было тоже донести до них эту информацию. Надо вот собираться с людьми, говорить, объяснять, показывать на примере. Только тогда можно достучаться.
Здійснювати цю роботу доцільно за принципом піраміди, говорить Сергій Юхименко. Створювати інформцентри та невеликі команди, члени якої потім розповсюджуватимуть інформацію серед населення. На думку молодих людей, перш ніж покладати відповідальність за реформу на молодь, потрібно змінити систему освіти.
У нас сегодня нет потенциала, на самом-то деле, в тех же районах, где вы говорите, люди без образования. Это проблема государственного уровня. Это не наша с вами проблема.
Есть э, машина, которая задает темп. И сегодня у нас дырка огромная в образовании, и она актуальна.
Молодь вважає, що реформи потрібно проводити зважено, і на це знадобиться щонайменше сім років. Такого часу, кажуть в облдержадміністрації, в розпорядженні сьогодні немає, тому потрібно акумулювати сили та рухатися вперед.
Одні говорять, наші роблять. Під таким гаслом у Дніпродзержинську відбулася безпрецедентна благодійна акція. Молоді активісти, жителі міста, вирішили не чекати мани з небес та почали вирішувати гострі проблеми Дніпродзержинська самостійно. Лікувати взялися найбільшу рану – місцеві дороги. Команда з чотирьох хлопців власними силами за підтримки міського голови Станіслава Сафронова та депутатського корпусу міста всього за один день спромоглися забетонувати більше сотні дорожніх ям різних розмірів. Як це відбувалося, бачила і наша знімальна група.
Чотири небайдужі молоді хлопці – Артур, Анатолій, Антон та Віталій – живуть та працюють в місті. Як і більшість городян, довгий час страждали від понівечених автошляхів. Коли чаша терпіння переповнилася, створили громадську організацію «Наші» та почали збирати кошти, аби власними силами полагодити дороги.
Бросили клич по городу, и э, сразу же отозвалось несколько депутатов городского совета. Это Шандра Александр, Хитров Андрей Николаевич, э, Переверзев Константин и Селищев Владимир Николаевич. Отдельно хочу сказать спасибо Станиславу Александровичу Сафронову. Э, Он помог в организационных вопросах и сказал, что в дальнейшем будем постоянно э, участвовать, будет участвовать в данных мероприятиях.
Зазначені депутати допомогли хлопцям зі стартовими матеріалами, надали інструменти та необхідну техніку. Метр за метром молодики бетонували дорожні ями. Кожен прийшов сюди з метою допомогти міській владі, яка на сьогодні кинула усі сили на вирішення більш глобальних проблем міста.
Предложила мне заняться этим делом, так как у меня уже есть опыт по латанию дорог. И мы решили поддержать общественность и заняться общественным делом и сделать эти дороги.
Каждый из нас хотя бы раз, а то и не раз, то и десяток раз попадал в неприятные ситуации, когда, то есть, э, ну, дорожное покрытие, то есть, э, оставляет, оставляет желать лучшее. И тем самым никому не остается, как нам, как нам заниматься этим вопросом.
Місцевість обрали популярну серед автомобілістів вздовж вулиці Дніпробудівської до Греблі. Протягом акції хлопцям вдалося забетонувати більше сотні різноманітних ям. До своєї ініціативи хлопці закликають приєднуватися кожного.
Призываем всех граждан не быть инертными и подключаться к нашей организации и участвовать в наведении порядка в нашем городе.
Хоч і не фізично, але до ініціативи наших приєдналося чимало городян. Вдячні водії залишали хлопцям приємні побажання та гроші для продовження роботи.
Если можно, я бы сам бы вышел их делать. Уже ездить нельзя. Это же не дороги, это убийство. Ваша инициатива, это действительно, ну, хорошая инициатива.
Просто супер молодцы. Хотелось бы, конечно, пожелать, чтобы наше дорожное хозяйство, те, кто должен за это отвечать, за, те, кто получает за это деньги, на самом деле, занимались этим. Но коль уж никто этим не занимается, то честь и хвала ребятам, которые берут на себя эти обязанности.
Поддерживаем. Молодцы ребята.
Спасибо большое.
Вам большое спасибо.
Фотографії виконаної роботи громадської організації «Наші» можна побачити в соціальних мережах, де, власне, залишити свої коментарі та домовитися про свою участь у наступних аналогічних акціях. Адже «Наші» націлені навести порядок в рідному Дніпродзержинську.
Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» продовжує надавати допомогу. Наразі відправлено десять тонн гуманітарної допомоги для мирних жителів, які змушені були покинути свої домівки через бойові дії. Більше п'яти тонн продуктів харчування та медикаментів доставлено у табір біженців в Світлогірському монастирі, де знаходиться більше п'яти сотень переселенців, з яких двісті одна дитина. Ще п'ять тонн гуманітарної допомоги фонд передав для біженців в територіальний центр соціального обслуговування в Красному Лимані.
Тепер у Свято-Успенській лаврі завжди людно. Більше п'ятисот біженців, дорослих і малих, знайшли тут прихисток для душі та тіла. Кожній сім'ї виділили кімнату. Малий Кирило зі Слов'янська розповідає про дитячі будні та умови життя в монастирі та страхіття, пережиті в рідному місті.
Мы тут э, с мамой и с братом живем. Э, Мама с братом э, спят на этой кровати, я на этой. Ну, очень опасно было, стреляли из пулеметов, гранатометы, установкой «Град». У нас улицу разбомбили рядом, когда мы еще дома были. Мы сначала записались на три дня, потом э, дело стало дома в Славянске плохо, мы на неделю записались. А потом, э, когда началась сильная бомбежка, мы на три месяца тут остались.
В силу свого віку дітям вдається досить легко адаптуватися до нових умов життя. Тут вони знайшли нових друзів, дуже швидко дитячі малюнки заповнили стіни храму. Дорослі ж переживають те, що відбувається, глибше, постійно перебувають у стані стресу. В основному тут жінки з дітьми.
Мы сбежали от войны и хотим, чтобы везде был мир. Просто мир. Знали, что здесь помогут. И дети успокоятся. Воздух и тишина. Без бомбежек и всего остального.
Мы не могли уехать. Мы все бежали, бросали вещи, все кидали, не знали, как нам добраться. Мы добирались сюда, в этот монастырь, в эту лавру, через Мариуполь, через э, Харьков, через другие города. Это была такая тяжесть. Мы с этого Донецка добирались сюда двое суток. И я здесь молюсь за всех, за своих детей, за весь мир. Кто меня слышит, кто меня видит.
Молитесь все, добрые люди, молитесь.
Лише молитви та віра, а ще тутешні прихожани допомагають біженцям зі східних областей України заспокоїтися та настроїтися на позитивний лад. Одна з таких – Раїса. Сьогодні жінка готова поділитися з біженцями тим, що має сама.
А здесь, э, ну, как бы на послушаниях, э, в- в- так, а так обычно так мол- молимся за, и, и кажется, э, с- вместе с этими людьми, что гони, га- ну, с Краматорска приезжают, все, мы их поддерживаем, мы их успокаиваем, мы как-то, знаете, стараемся, как одна семья, понимаете, вот как бы сейчас бы воплотился народ, потому что вот это страх, вот это все, как бы вот э, стресс снимается, понимаете, э, на- э, успокаиваем, поддерживаем есть. Вот. Я хочу э, сделать как бы общинку, у меня домик есть в Яровой, и я хочу, как если воля Божия, кого-то взять и семью, чтобы вз- взять это самое, ну, чтобы на проживание.
Медикаменти та продукти харчування для таких таборів сьогодні надважливі. П'ятитонна гуманітарна допомога від фонду «Українська перспектива» дозволить подовжити перебування біженців тут ще на якийсь час. Загалом же фондом відпрацьовано логістику доставки допомоги мирним жителям в зону конфлікту. Так, вже більше ста тонн медикаментів, їжі та побутової техніки надійшли біженцям, розселеним в міста регіону.
І до кримінальних подій. Майнові сварки між родичами вже давно перестали бути чимось незвичайним, та інколи вони призводять до справжнього конфлікту, у якому можуть постраждати навіть представники правоохоронних органів. Так, виїжджаючи на черговий виклик, екіпаж патрульної служби навіть уявити собі не міг, що назад повернеться без шевронів та у розірваному одязі. Подробиці резонансної пригоди дізнавалася наша Катерина Узунова.
Під час чергування патрульний екіпаж отримав повідомлення про бійку в селищі Карнаухівка, де начебто чоловік загрожує своїй рідній сестрі та її родині косою.
тридцатого ноль шестого две тысячи четырнадцатого года я пришла в свой дом по адресу поселок Карнауховка, улица Мичурина, сорок семь, в котором незаконно находился мой брат Лобко Анатолий Николаевич. Показала ему документы на этот дом и сказала, что я являюсь собственником этого дома. Он стал себя вести неадекватно.
Виявилося, що чоловік і досі не може примиритися із тим фактом, що померла мати залишила свій будинок його сестрі та, маючи ключі від помешкання, не хотів пускати туди законних власників і навіть погрожував їм фізичною розправою. Правоохоронці запропонували нападнику приїхати до районного відділу міліції, і спочатку він навіть погодився на це. Та коли на місце пригоди приїхали його дружина та доньки, ситуація кардинально змінилася.
Но потом приехали родственники, мужчины, и начали доказывать о том, что, что мы как, каким-то образом хотим их вы- выселить с хаты, кричать, висловлюваться нецензурной бранью в нашу сторону и в сторону его сестры.
Далі жінки перейшли від погроз до реальних дій та почали гамселити патрульний екіпаж усім, що потрапляло під руку.
Врываются они в этот двор и на нас сразу. Что вы тут делаете? Вы кто такие тут? Вы подкупные, вам дали по сто долларов каждому или что? Что это такое за...
Да там и не только такое говорили, конечно.
Мы сейчас вас поперережем тут, сейчас по всему огороду на- вас будем гонять, нам ничего за это не будет, у нас правый сектор над нами.
Мы такие все герои.
Мы находились все как бы в кучу, ну, именно сотрудники милиции, потому что они на каждого набрасывались, рвали, хватали за погоны, оторвали двоим погон.
Зрозумівши, що ситуація виходить з-під контролю, правоохоронці викликали підкріплення, а агресивно налаштовані жінки – швидку допомогу, на якій і залишили місце пригоди. Сьогодні чоловік, який загрожував життю рідної сестри, заявляє про себе як про потерпілого та стверджує, що представники міліції самі побили його та жінок.
Насколько я понимаю, там сломано ребро. Он сам рассказывал то, что он, э, убегая, запутался там в каких-то металлических э, изделиях, да, прутьях. Я, ну, я так понимаю, что там в виде теплицы или что-то такое наподобие. Вот, и он упал. Ну, то же самое подтверждают сотрудники милиции. То есть каких-то э, активных либо агрессивных действий по отношению к этому гражданину сотрудники милиции не применяли.
За даним фактом було проведено службове розслідування, з результатами якого наразі знайомиться прокуратура. Та за законом у критичних ситуаціях правоохоронці мають повне право захистити себе.
В случае, если э, по отношению к сотрудникам милиции предпринимаются какие-то агрессивные действия, сотрудники милиции имеют право на основании статьи, э, вернее, закона Украины о милиции, статьи двенадцать, пятнадцать, пятнадцать прим, тринадцать, четырнадцать применять э, меры физического воздействия, спецсредства, э, вплоть до применения табельного огнестрельного оружия.
На жінок, які здійснили напад на патрульний екіпаж, склали адміністративні протоколи, які передбачають покарання від штрафних санкцій до п'ятнадцяти діб арешту.
На Дніпровському меткомбінаті змінилася компанія, що годує металургів. Згідно з тендером, вже два місяці робітників меткомбінату обслуговує маріупольська компанія «Управління громадського харчування та торгівлі». Наприкінці минулого тижня між компанією та трудовим колективом підписано колективний договір. Детальніше про роботу нової компанії дивіться далі.
За словами Олексія Лимаренко, директора структурного підрозділу Дніпродзержинська, компанія відома по всій Україні і обслуговує майже усі металургійні підприємства. А з двадцять другого травня і їдальні меткомбінату, профілакторію та дитячого оздоровчого комплексу «Дзержинець». Зайшовши на підприємство, керівництво започаткувало певні заходи. Наприклад, знизили ціни на готову продукцію.
Даже при нынешней ситуации, где все подорожалось, как-то снизить там на десять, на пятнадцать копеек, на двадцать по, по блюдам, чтобы люди увидели разницу.
До того ж, відмовилися від цеху напівфабрикатів і м'ясні страви готують безпосередньо у їдальнях. І кінцевий продукт набагато смачніший, додає Олексій Володимирович.
Сейчас мы работаем, мясо возится к нам прям охлажденное, мы не берем замороженное, это же мясо сразу же разделывается в столовых, не, не, не подвергается никакой термической там Замораживанию, чуть-чуть, ну, вкусовые качества лучше получаются.
Надалі обіцяють розширити асортимент та поліпшити якість продукції. Компанія також відповідає за поставки молока для робітників підприємства.
Молоко, Мариупольский э, комбинат «Эко Ильич продукт». Э, Натуральное молоко, натуральные молочные продукты, П Т У. И все, все это молоко идет и на детский лагерь, и заполненные столовые, и буфеты.
Окрім цього, до управління громадського харчування та торгівлі перейшли усі працівники попередньої компанії О М С «Україна». Тобто штат лишився той же, що і був. І впродовж двох місяців вони ретельно узгоджували колективний договір, який підписали наприкінці минулого тижня. І суттєвих змін у документі не передбачено. Інтереси колективу, як і завжди, представляє профспілковий комітет металургійного підприємства. І за словами юрисконсульта Сергія Какуші, колдоговір по деяких пунктах став кращим.
Э, На некоторых пунктах он стал лучше. Но дело в том, чтобы еще больше его, как бы, и мы будем стремиться к тому, чтобы увеличивать социальные гарантии, нужно, чтобы посмотреть, как предприятие сработает.
Наразі змінили пункти стосовно забезпечення мінеральною водою робітників деяких професій, виплат відносно стажу роботи, виділення коштів на придбання новорічних подарунків для дітей та працівників управління до різних свят, у тому числі і до Дня торгівлі. До речі, саме з цієї нагоди кожен працівник управління харчування та торгівлі отримав грошову премію сто гривень. Під час зборів директор структурного підрозділу Олексій Лимаренко додав, що вони намагалися урахувати усі побажання профспілки. А тепер головне – це клієнт, тобто представники меткомбінату, яких вони годують. І, звісно ж, треба заробляти гроші.
Постараться привлечь потребителя к нам, потому что самое главное — это наш э, покупатель, постараться за него бороться, чтобы увеличились наши объемы и выручка и по буфетам, и по столовым. Если будет выручка, все деньги будут оставаться здесь, или модернизацией займемся, или повышением зарплаты, никуда эти деньги уходить не будут.
Директор підприємства привітав своїх колег з професійним святом – Днем торгівлі та побажав мирного неба, добрих клієнтів та процвітання.
Желаем благополучия не только в этот день, но и все дни, чтобы у вас был смех, счастье, здоровье и удача.
І на сам кінець засідання вручили премії у номінації «Кращий кухар». За перше місце премія у розмірі п'ятсот гривень, за друге – чотириста і за третє – триста. Також від профспілки активістам вручили премії по двісті гривень.
Кожний місяць з особистими рекордами та призовими місцями. Під таким гаслом останній час виступає десятиборець Руслан Малоголовець. Більше шести з половиною очок знадобилося Руслану Малоголовцю, вихованцю тренерської бригади Віктора Сергія та Раїси Андросович, щоб стати срібним призером молодіжного чемпіонату України з легкоатлетичного десятиборства, який пройшов минулого тижня в Кіровограді.
В спринті Руслан показав результат одинадцять цілих шістдесят сотих секунди, в результаті чого посів у цій дисципліні третє місце. Якби він не завалив стрибки у висоту, юнак показав результат один метр сімдесят п'ять сантиметрів, що на п'ятнадцять сантиметрів менше його найвищого показника, міг би претендувати на ще більшу кількість очок. Взагалі талановитий спортсмен під час змагань поліпшив відразу шість своїх особистих рекордів – в штовханні ядра, бар'єрному бігу на сто десять метрів, в спринті на чотириста метрів, забігу на півтора кілометри, а також стрибках з жердиною і метанні спису. Варто відзначити, що двадцятирічний прометеєвець минулого місяця став бронзовим призером серед молоді, а в дорослому чемпіонаті посів восьме місце. Тоді ж він встановив сім особистих рекордів.
І тепер про погоду. Завтра по місту буде сонячно та спекотно. Опадів не передбачається. Вночі термометри покажуть сімнадцять-двадцять чотири градусів вище нуля. Вдень сягнуть позначки тридцяти градусів. Вітер східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Ну а на цьому наш випуск новин фінішує. Свіжі новини чекайте вже завтра. Ну а я бажаю вам мирних буднів і душевного спокою. У студії працював Володимир Кремінь. Хай вам щастить.